Добрий день. Розбираємо наше домашнє завдання. У нас три задачі. Давайте подивимось. Перша задача 10.56. Легку провідну кульку кладуть між горизонтальними металевими пластинками, які мають заряди протилежних знаків. Коли кулька торкається нижньої пластинки, то підскакує та стикається з верхньою, після чого рухається вниз. Потім рух кульки повторюється, і потрібно пояснити це явище. Ну, дивіться, на самом деле, мабуть, ви вже впорались з цією задачею, і ви розумієте, що кулька отримує від нижньої пластини одноіменний заряд. От подивіться, як ми це нарисували. Ось у нас дві пластинки, у нас кулька торкається нижньої пластинки і отримує від неї одноіменний заряд, наприклад, позитивний. Тоді вона відштовхується від нижньої пластини і притягується до верхньої, і тому вона підскокує. Але якщо вона підскочила, вона доторкнулася до верхньої пластини, і вона зарядилась від верхньої пластини одноіменним з нею зарядом. Верхня пластина її відштовхує, нижня притягує, та ще й сила тяжіння у нас тут є, все вроде добре виходить. І після того, як кулька впала на нижню пластину, вона знов від неї отримала заряд одноіменний з пластиною, знов від неї відштовхнулася і таке інше. Тобто у нас як це буде виглядати? Ну, майже ось так. Кулька доторкнулася, полетіла наверх, доторкнулася до верхньої пластинки, ну і так далі вона буде пригати. Якщо у нас пластини підзаряджаються постійно, тобто як ви могли це написати? Кулька отримує від нижньої пластини одноіменний заряд, а для верхньої пластини вона при цьому заряджена разноіменно. І тому кулька відштовхується від нижньої пластини і притягується до верхньої. Ось, тому вона буде рухатися спочатку вгору до торкання з верхньою пластиною, а після цього вона доторкнеться до верхньої пластини, перезарядиться і буде рухатися донизу. І так вона буде туди-сюди рухатися, але що потрібно розуміти? Дуже бажано, може, мабуть, ось так. Дуже бажано розуміти, що якщо пластини у нас не підзаряджаються додатково від якихось там пристроїв, то під час такого руху кулька буде переносити заряд з однієї пластини на іншу. І вона поступово буде зменшувати модулі зарядів пластин. І настане такий момент, коли заряди пластин вони помітно вже будуть менше. І тоді кулька, наприклад, не зможе підскочити так від нижньої пластини, щоб доторкнутися до верхньої пластини. Ну, тому що вже буде заважати сила тяжіння. Ну і тоді такі прыжки вона завершить. Але ми зараз це не розглядаємо, ми з вами трохи іншу задачу розглядаємо. Ну, ось такі Таке, ну, не дуже коротке розв'язання. Наступна задача, яку ми з вами розглядаємо, це 10.62. Під час фарбування деталей складної форми досить часто використовують спосіб нанесення фарби шляхом розпорошення її капельок. Чому заряджання деталі та фарби разнойменними зарядами суттєво зменшують втрати фарби? Ну, по-перше, я хочу вам навіть показати такі пристрої. Є спеціальні пристрої, якщо у нас ось деталь, яку ми хочемо покрасити, і ось у нас такий пристрій, який розпиляє цю краску. Якщо вони заряджені разнойменно, то зрозуміло, що ця краска буде розполагатися так на поверхні, але вона, мабуть, навіть буде огибати цю поверхню вздовж ліній електричного поля. І вона буде дуже равномірно покривати цю деталь, тому що якщо якісь елементи цієї деталі нейтралізувались краскою, туди буде менше краски рухатися, капеля краски. А якщо якісь ще не покрашені, вони будуть більш заряджені, туди буде краска рухатися. І таким чином ми можемо дуже ровно і акуратно покрасити все. Ну, тобто, як це ви могли записати? Я розумію, у кожного вас свої відповіді, але ідея, яку ви повинні розуміти. Якщо деталі фарби заряджені разнойменно, то краплі фарби намагаються потрапляти на ті ділянки деталі, які мають максимальний заряд. Тобто поки що не пофарбований. Під час потрапляння фарби на деталь електричний заряд в цьому місці він зменшується. Ну, іноді він буде нейтралізуватися, але далі краплі фарби вони будуть розподілятися поверхнею набагато рівномірніше. Ну, якщо ми порівняємо, наприклад, якби ми пульверизатором або пензликом, або валиком накатку цієї краски робили, то зрозуміло, що так краще. Ну і зауважимо, що витрата фарби при такому способі помітно зменшується, тому що буде більш тонке покриття, воно буде більш рівним в порівнянні з тим, як би ми красили іншим способом. Так, ну, ось така друга задача у нас була. Ну і сьогодні як там такий подбор задач у вас не дуже простой. Але для наступної задачі у нас сьогодні на уроці ми з вами розглядали, як ви там говорите, спойлер? Ну, добре. 10.26. Поясніть, чому заряди провідних тіл розташовані тільки на їх поверхні. Ну, як ви пам'ятаєте, ми сьогодні на уроці з вами подивилися відеосюжет, де ми помітили, що як заряд переноситься з поверхні, як він переноситься із середини проводника, ну, тобто не переноситься. І ми вже розуміємо з вами, що із експерименту ми точно знаємо, точно розуміємо, що в проводнике заряд розташований на поверхні. Але як би ви це могли казати, чому тільки на поверхні? Ну, мабуть, якщо заряди одноіменні, вони намагаються як можна далі переміщатися один від іншого, і тому вони таким чином будуть розподілятися. Тобто, якщо ви записали, ну, як ви писали, я подивлюсь потім, коли ви будете мені на перевірку тетрадки здавати. Але можливий варіант, що електрони можуть вільно переміщатися провідником і намагаються розподілитися по його поверхні, максимально віддаляючись один від одного. Якщо ви це розписали на приклади там декількох електронів, ну, мабуть, вам було трохи простіше. Я хочу вам сказати, що ми у старших класах ми спробуємо це обґрунтувати більш строго, але це коли ви станете трохи старші, ми будемо вивчати цю саму тему вже наприкінці 10 класу. Інформації у вас буде набагато більше, і ми зможемо, мабуть, ну, сподіваюсь, по крайней мере, що ми зможемо це більш строго обґрунтувати. Але зараз поки що тільки на рівні от інтуїції наших експериментальних знань. Але якщо ви посилання зробили на те, що ми сьогодні на уроці розв'язували задачу і бачили відеосюжет експериментальний, це теж добре і молодці, це буде правильно. Ну, все, на цьому ми завершуємо з вами. Мабуть, можемо відпочивати.